Екіпажі доганяємо автомобіль БМВ. Зупинили, зупинили.
Заглушити двигун, водій. Руки на багажник. Бігом.
Ге?
Заборонено, щось маєте при собі?
Та откуда? Ти що, гониш за? Документ вдома просто забув.
Що, втікати треба, да? Заборонені речі, є в машині.
Так провіряй, нема, кажуть.
Тримайте двері.
Слухай, це я сразу говорю, смотри, це, ну, просто на, смотри, це муляж, я просто, ну, жизнь потім до раз не цього.
Там постав.
Боже, хлопці ваші.